Понад 300 котів і собак живуть у Нікопольському притулку «Шанс на життя». Багатьох тварин покинули господарі, коли тікали з міста. І найкращий варіант, коли випускали з двору, бо ж були й такі, що залишали собак на ланцюгу на вірну смерть. Їх рятують, лікують, намагаються прилаштувати. Попри зменшення допомоги та донатів, з початку вторгнення росіян Нікопольський притулок виживає. Детальніше про порятунок тварин на Дніпропетровщині розкаже Halyna Fedorchenko.
По будинку Олени прилітає російська зброя вже восьмий раз. Люди звідти поїхали, більшість тварин вивезли, але четверо котів все ще там залишались. Троє врятувалися, а ось один постраждав.
Мій маленький котичок. Сьогодні вранці прилетіло до нас в будинок і кота привалило будівельними матеріалами, руїною, те, що впало, привалило, перебило лапки котику.
Російський снаряд знищив приміщення, яке планували для розширення притулку.
Ми там планували зробити ще такий філіал притулку для тих, хто хворіє, хто потребує додаткової уваги, додаткової реабілітації. Ми спланували в нашому будинку зробити там такий міні-притулок. Але, на жаль, прилетіло в кришу, півдому просто завалило повністю.
Притулок «Шанс на життя» відкрили 8 років тому для допомоги саме безпритульним тваринам. Втім, після 24 лютого 22 року довелося рятувати й багато домашніх, яких зрадили господарі.
Це була океан покинутих тварин, це були вплоть до того, що кидали в дворі розплідники тварин, тобто були ситуації, коли там по 40, по 50 собак. От, на вулицях це було безліч не тільки там безпорідних собак, а це була велика кількість, ну не знаю, господарі кидали їх або вони втікали.
Джесі господарі залишили у дворі на ціпку. Пощастило, що сусіди побачили поранену собаку та повідомили працівникам притулку. Джесі зробили дві операції і попереду тривала реабілітація, щоб змогла бігати на всіх чотирьох лапах.
Мала дуже серйозне осколкове поранення. Осколок не просто м'які тканини пошкодив, він зламав її кістку стегна, і ми дуже довго лікувались, дуже довго. Рана не заживала, там стоїть пластина на лапки, вже на кісточки самі, але через осколкове це рани, які дуже важко заживають.
Щомісяця рятують 30-40 тварин. Частину прилаштували за кордон. За понад півтора року Великої війни кількість поранених тварин зменшилась. Але і зараз на тиждень знаходять по кілька котів і собак, які потребують допомоги.
Ми вже всі пристосувалися, і тварини теж. Вони розуміють, як тікати, вони розуміють, як себе вести, коли обстріл, вони чують зарані. У мене, наприклад, домашні тварини в ванну, місце, <laughs> де між стінами вони знають, вони біжать, ще не почався обстріл, вони відчувають.
Щоб прогодувати своїх підопічних, розповідає Олена, потрібно 2 тонни корму щомісяця. Виживають за рахунок благодійних фондів та донатів. І попри щоденні обстріли Нікополя продовжують рятувати беззахисних тварин. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».